Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною моє улюблене печиво. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. У ємність розбиваємо два яйця. Додаємо одну чайну ложку розпушувача та чотири столових ложки цукру. Все перемішуємо та додаємо розтоплене вершкове масло. Наступний етап – це додавання муки. Формуємо наше тісто та ставимо на годинку у холодильник. Коли тісто буде готовим, можна формувати горішки. Я розділяю тісто, роблю ковбаски та вже потім з них формую ось такі кульки. В мене вийшло багато тіста, тому половину я заморожую. Ну і наостанок начиняємо наші горішки вареним згущеним молоком. Ось така смакота в нас виходить. Гарного вам дня, дякую за перегляд, до нових зустрічей!